Привіт усім! Це знову я, Anao. Я хотів би поділитися сьогодні тим, як знайти правильного партнера, наприклад. Впродовж останніх тижнів, навіть місяців, під час сеансів я описую і розповідаю людям, як це працює.
Вам не потрібно нікого шукати, це прийде до вас.
Правильний партнер, правильна ситуація, правильні люди у вашому житті, правильна робота, все, чого ви хочете, прийде до вас. І я маю на увазі саме те, чого ви дійсно хочете, а не те, чого вам не вистачає. Якщо говорити про стосунки, багато хто створює стосунки із потреби нестачі.
Мені потрібен хтось, хто любить мене. Мені потрібен хтось, хто захищає мене.
Мені потрібен хтось, хто робить це, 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 це. Ось це є потребування. Ти випромінюєш інформацію за допомогою свого енергетичного поля. Саме таку інформацію ти випромінюєш, щоб створити стосунки не від серця до серця. Повертайтесь в серце, будьте відкритими до самих себе. Завжди тримайте своє серце відкритим. Тобі не потрібно думати про те, що ти випромінюєш. Якщо ти задоволений собою, якщо ти щасливий з собою, якщо любов до себе, самоцінність на вищому рівні, і ви насолоджуєтесь своїм життям, ви притягуєте до свого життя особливих людей і ситуації, які вам підходять. Якщо ви у поганому настрої, низькій енергії, ви також приваблюєте людей відповідно до цього стану. Але на якому рівні ви хочете притягувати людей? Які стосунки ви хочете проживати? Починайте їх на рівні від серця до серця, і решта прийде. Ніколи не шукайте чогось. Будьте відкриті до отримання. Ви навіть можете замовити партнера своєї мрії у Всесвіту. Скажіть їм, як має виглядати ваш партнер. Але будьте відкритими до всього, що приходить у ваше життя. Можливо, ваш розум каже, що ви хочете от такого партнера або такого. Але з глибини серця, на рівні серця, де знаходиться ваша душа, випромінюється інший вид енергії та інформації.
Отже, будьте відкритими до всього у вашому житті, щоб отримати.
Це все одно ваше рішення, ви маєте визначити, це правильний партнер для вас чи ні. І ще одне, про що я хотів би поговорити. І я кажу це багатьом людям. І, можливо, навіть одразу після того, як я закінчую речення, наступне питання, яке я чую, але як мені знайти? Де я можу знайти? Як я можу знайти? Я буквально щойно казав про те, що не потрібно нічого шукати. На мою думку, це програма глибоко закладена в багатьох людях. Вони все ще вірять, що мусять шукати, як заробити гроші, як купити будинок, як знайти партнера.
Де я можу їх знайти? Я гадаю, вони не вірять в те, що притягують ситуації людей і особливо партнерів у своє життя.
Просто будьте собою, будьте справжніми.
Відчувайте себе. І саме це ви маєте випромінювати. Не прикидайтесь, не будьте актором чи актрисою,
які прикидаються кимось іншим.
Ми всі унікальні. І саме це ми випромінюємо з серця. Цим неможливо маніпулювати. Якщо ви намагаєтесь маніпулювати, ви будете притягувати в своє життя протилежне тому, чого ви хочете, те, що вам не потрібно. Будьте відкриті для отримання, усвідомлюйте себе, чого ви дійсно хочете, і випромінюйте це. Забудьте про пошуки, зупиніть цю програму.
Я називаю це програмою самосаботажу, адже вона не веде вас у правильному напрямку. Ви маєте слухати себе. Ваш внутрішній наставник тут, а решта прийде до вас гарним та позитивним шляхом.
Якщо ви довіряєте та вірите в себе, якщо ви відчуваєте себе, і якщо ви це випромінюєте.
Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал.